Гопак відомий з часів Запорізької Січі, але історики висувають думку, що запальні рухи знали ще у північному Причорномор'ї, де гопак був військовим танком готів. Можливо, саме назва його походить від слова «вага», адже основні елементи танцю – присідання – імітують підняття чогось важкого.
Коли приходили, скажімо так, люди, які вивчали історію, так, на Січ, і говорили про козаків, що тільки гуляють, п'ють і танцюють. Насправді вони так тренувалися. Тобто, да, вони дійсно танцювали, да, вони дійсно співали, дійсно там грали на музичних інструментах, але в танцях вони відшліфовували свої рухи бойові, тобто вони так тренувалися. Просто, другими словами, якщо навіть пробирався ворог там, чи розвідники і бачили десь там щілину, що там козаки там танцюють, ну вони думали, ну, просто розважаються. Насправді вони тренуються.
Вшанувати танок войовничих предків вирішили на державному рівні. У сріблі нізельбері відлили монету «Гопак». Відповідно, десяти- і п'ятигривенник демонструє особливості і національного танцю, і бою.
На аверсі монети у нас е, така от е, пара стилізована, стилізована такі, в танці, в процесі танця, тому що гопак – це і парний, і індивідуальний, і груповий танець, дуже такий різноманітний. Надпис Національний банк України, малий герб України, номінал п'ять гривень і рік карбування дві тисячі одинадцятий. А на реверсі монети зображено танцюючого козака, і так поруч такий, такий стилізований орнамент і надпис «Гопак».
У харківській школі гопака появу монети сприйняли з захватом, адже в більшості до сильного і красивого бою приходять тільки національно свідомі ентузіасти. Позасерійна монета, сподіваються відроджувачі духу козаччини, нарешті приверне увагу до майбутнього гопака, а не до його яскравої минувщини. Анна Черненко, Ігор Мельник, Сергій Дудник.